Дівчатка, всім привіт! Я безмежно рада вас вітати на своєму каналі. Мене звати Іра і традиційно коротенький огляд того, що мені вдалося придбати і побачити цікавого в секонд-хенді. Перше, це ось такі прекрасні вінтажні туфельки із лакованої шкіри від Prada. Вони в чудовому стані, підійдуть на 37 розмір, це оригінал і, як на мене, класна, цікава знахідка, тому я їх придбала. Далі, дуже сподобалась мені така сумочка. Класний колір, насичений, червоний, як на мене, дуже пасуватиме до тренча, до осінніх якихось таких аутфітів. Але, на жаль, її я не придбала, тому що вона була не шкіряна, але сам стан сумочки чудовий, тому вирішила вам її показати. Дуже сподобався цей шарф вовняний, виготовлений він в Італії, це 100% вовна, є бірочка. Його я придбала для своєї подруги, надзвичайно мені сподобався. Я вважаю, на осінь це просто чудова знахідка. Був ось такий топ від Zara, мені сподобався цей графітовий колір, точніше не топ, а боді, але стан не дуже хороший, як ви бачите на відео. Далі сподобалась така вінтажна сорочка, вона із шовку, хоч бірка зрізана. Цікава, тому вирішила її вам показати, її я не придбала, але хто любить вінтаж, думаю, був би дуже задоволений такою знахідкою. Також була від Tom Tailor ляна сорочка, вона йде така укорочена, це 100% льон, цікаві розрізи по боковим швам і на рукавчиках, іде в 36 розмірі, такого красивого сірого відтінку. Також сподобалась дуже вовняна спідничка. По боках вона йде на такі пояски. Бренд мені невідомий, я думаю, що це також вінтаж. Спідничка дуже якісна, підійде на 36-38 розмір. У складі 75% вовни.
Як на мене, дуже класна знахідка на осінь. Також був такий вінтажний светрик. Я думаю, що це ручна робота, тому що ніяких бірочок не було. Хтось його в'язав для себе. Схожі були представлені у Манго минулорічній колекції. Із взуттям були ось такі люксові кросовочки чоловічі від Hogan. Це дорогий бренд. Вони йшли в 41 розмірі, тому залишила. Ще сподобався ось такий ремінчик лимонного відтінку. Його я не придбала, просто вирішила вам показати. Він із шкіри. А ось цей ремінь я придбала. Це Marc O'Polo. Він був на люксі, але це вже було останній день перед оновленням товару, тому ціна його доволі бюджетна. Його я купила, це 100% шкіра, і мені надзвичайно сподобався його візерунок. Далі для свого малого я придбала ось таку курточку від United Color of Benetton. Простенька, звичайна вітровка, заважила вона мені приблизно на 140 гривень. Також був такий світшот від H&M. Його я хотіла придбати для своєї донечки, але стан вже не дуже був хороший. Було багато футболочок дитячих. Ось цю я придбала для свого сина. Ще ось така була. Тобто вибрати було з чого на вік приблизно 9-10 років. У нас вже погода доволі прохолодна, тому сьогодні я оділа на завіс сорочку, яку купляла ще літом від H&M. Дуже вона мені імпонує і я задоволена, що її придбала. Ось так на мені виглядає для нас сорочка від Tom Tailor. Як на мене, класна, дуже актуальна модель. Цей светрик мені надзвичайно сподобався, його я хотіла придбати для себе, але, на жаль, він був дуже колючий і неприємний до тіла, тому залишила. Спідничку я придбала, сіла на мене чудово. Ширину можна коригувати за допомогою ремінчиків, тому вона підійде як і на 36 розмір, так і на 38, це дуже зручно. Як на мене, дуже класна знахідка. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам ця річ і взагалі, що сподобалось саме більше. Ще був ось такий светрик. Я не знаю, що це за бренд, скоріш за все, це також вінтажна річ. Показую вам бірочку.
Виготовлений він в Австрії, він також вовняний, є знак якості. Його я не придбала, але просто вирішила приміряти і вам показати. Я думаю, він би класно виглядав для якоїсь фотосесії. Цікава дуже річ. Що ж, дякую всім за перегляд, за лайк, за коментарі і до скорої зустрічі!